Ой, сусідко, добрий день. А що це ви принесли?
Доброго дня, сусідку. Вирвала свій кавунчик, який обіцяла.
Кавунчик? А він який?
Всередині жовтий має бути.
Так, жовтий.
Так.
Ану, постукайте.
Гарно стучить. Чуєте як?
Ага, і хвостик он сухенький.
І хвостик так, висох за хвостик.
Заходьте, а я вам млинці приготувала.
Ух, як я це чекала.
Заходьте, гляньте.
Які гарні млинці.
Заходьте, гляньте, як я стіл накрила для вас спеціально. А потім кавунчик поріжемо, подивимося, який він.
Ти спеціально для мене? Добре, скуштуємо.
Сідайте, сідайте, повечеряємо.
Дайте того кавунчика.
Дивіться, гарні такі канапки я приготувала, це з фаршем намазані зверху і обсмажені.
Я дивилась.
Млинці, пам'ятаєте, як в столові нам давали?
Да, пам'ятаю.
В шкільній столові.
Угу.
Пам'ятаєте, як ми в шкільній столові в дитинстві в черзі стояли?
Пам'ятаю.
Ви також стояли?
Пам'ятаю. Також стояла.
І на воді, і тільки дріжджі, і о, котик щось м'явкає, і сливки з яблучками. Так, спочатку, мабуть, що куштуйте ось ці бутерброди, поки вони тепленькі.
Я скуштую. Давайте я скуштую.
Так, спочатку солененьке поїмо.
Як?
Ану. Смакота.
Смачно. Угу. Смачно, да.
Дуже смачно.
Як котлетка зверху.
Що робили, чим займалися?
Що робила? Нічого.
Картошку викопали?
Картошку викопала. Все на городі зробила, перекопала, да, підготовила грядки під чесничок і цибульку.
Перекопали город уже? Що я вам хочу показати? Я вам хочу показати виноград. Кишмиш я купила.
Покажіть. Я теж.
Не за столом це все треба говорити, але дивіться, яка.
Гарно.
Кишмиш без кісточок, білий.
А як називається? А називається?
А я не знаю.
А там у вас етикеточка, напевно.
Де?
О.
А, подивіться.
Біле полум'я.
Біле полум'я. Казав дуже. А, в нього, в цього продавця були зразки винограду.
Смачні?
Він прям такий, як це в магазині, кишмиш білий, без кісточки.
Угу. Солодкі, так? Да?
Так.
Дасте покуштувати.
Ось 140 гривень. Дав інструкцію, як його садити. Ну, ви їжте, їжте канапку, бо я вже їла, поки приготувала, поки вас чекала, то вже й наїлася.
Смачно, смачно. Угу. Угу.
А це ви вже їжте.
Як смачно.
Дивіться, дав інструкцію, зараз вам її покажу. Дивіться, який мужчина порядний. Написав інструкцію, роздрукував, розказав, як його треба укривати на зиму, того що він не може просто так рости.
Угу.
Яка жіночка підійшла і каже, а не можна його пустити, наприклад, на арку чи там на бесідку? Він каже, ні, його треба обрізати на висоті десь 2 метри.
Три почки залишати тут намальовано.
Три почки залишати
Угу. Угу.
першу весну. Ось це написав, як садити. Буду завтра висаджувати. Допоможете мені?
Так.
Суперфосфат я вже купила, сульфат калію.
Прямо так?
Перегною в мене нема. Ну нічого. У мене є перегнивша трава, листя. Піде. Компост.
Угу.
Все. Ось такий виноград кишмиш. Так що.
Канапки дуже смачні, вже другу куштую.
Угу.
Їжте, їжте.
Салатик, це ваші помідори.
Так, це мої помідорки.
І рукола ваша.
Да, і рукола моя.
Не можу достати. Угу.
Ну, ми будемо їсти, а потім я включусь, коли будемо куштувати мої млинці.
Угу. Угу.
Скажете, чи такі ж самі.
Угу. Ой, а млинці з медом.
Їжте. Ось мед є, хочете мед, ось гречаний.
А ще з гречаний. Дайте, я з гречаним буду.
Ось гречаний мед. Попробуйте з гречаним.
Угу. Трішки собі налью.
Так.
Так.
А я ще
Трішки каплюньку. Ну, все. Так, налила.
скуштуйте.
Сметаночку до меду.
Смачно.
Ось так. Це колись так ми в дитинстві їли.
Угу.
Так розмішували, розмішували. Зараз куштуємо. Смачно, які вони у вас м'ягенькі. Ще сливка попалась. З медом. Попробуйте.
Хотіла вас запросити піти завтра на базар.
А що там купляти?
Полуниця у вас є?
Висохла вся.
І в мене все висохло.
Хотіла піти купити.
Як люди зберігають її, не знаю, що вона в них зелена. Я бачила, вже продають на базарі.
Може, десь в тіні? Да? Підемо купимо.
Сьогодні, в суботу.
Угу.
Угу. Підемо?
Підемо.
А в понеділок приходьте, будемо виноград разом садити по тій інструкції.
Добре, прийду. Угу.
Угу. Ну, а всім, хто вечеряє, гарного вечора, гарних вихідних днів. А ми з сусідкою йдемо спати.
Так, до побачення.
До побачення.